Я зараз накручу музику, буду пити пепсі, і все буде хорошо.
Дружина Мілена витирає сльози, а вже за мить усміхається, бо спогади про чоловіка наповнені світлом. На його могилі квіти й синя автівка. Саме на такій він працював і волонтерив у Калинівці. Герой Костянтин Стрельников із позивним «Студент» захоплювався машинами з дитинства.
Він казав, що якщо машина не Мерседес, то це не машина. Їздив він на цій машині, це була робоча. На ній же ж вони допомагали там хлопцям, щось возили. А потім в день похорон клали квіти, і дівчата вирішили зробити йому такий подарунок.
Костянтин народився в селищі Каланчак біля Криму. Згодом родина переїхала до Калинівки на Вінниччині. Тут він навчався до 4 класу. Після розлучення батьків разом із сестрою та батьком повернувся в Каланчак. З дитинства захоплювався автівками.
Мода, всі збирали модельки такі маленькі. І він з дитинства, ну, не було так грошей. Він робив їх зі спічечних коробків. А потім вже дорослим, вже я з ним зустрічалася, вже ми разом жили. І він все одно продовжував збирати ці модельки.
Після 9 класу здобув фах механіка в училищі і працював на СТО. У 24 роки зустрів Мілену. Їхнє кохання виросло з дружби та взаєморозуміння.
Є таке у кожного, знаєте, тримаєш якусь дурню там в голові, а думаєш, я нікому розказувати не буду, бо, ну, це бред. А тут ти сидиш з людиною, кажеш їй це, а він каже: ну, бо да, це так і є, да, я теж про це думав. Ти думаєш, він говорить. Або він думає, я говорю. Ну, одні думки на двох.
Пара швидко почала жити разом, переїздили з квартири на квартиру, збирали гроші на весілля та зібрані кошти врятували їм життя. 24 лютого 2022 року війна увірвалася в їхні будні. З Криму через селище рушила колона техніки.
Іде танк по городу, зверху кричить солдат: наліво, наліво, наліво. І ми не розуміємо, це наші відступають, чи це ці нападають, це просто паніка. Потім вже бачимо на танку зетки, ми розуміємо, що це вже зайшли.
Півроку вони жили в окупації, волонтерили, розвозили продукти й ліки, ризикуючи щодня.
Я тебе люблю, я тебе теж люблю. В тебе телефон виключений, виключений. Все, проходимо блокпост. Ну и там же: здравствуйте, куда идете, с одного села. Ну, идем от одних родителей к другим родителям. Ну, идем, что нам делать? Типа, работы нету, все закрыто.
І тут у Кості заграє телефон. Доброго вечора, ми з України.
Тоді смерть промайнула повз, та зрештою довелося використати весільні гроші й виїхати. Вони потрапили у першу сотню автівок, що врятувалися. Наступні 50 росіяни розстріляли. Вже у Калинівці пара побралася: розпис, вінчання, обручки із символом дерева життя.
Я пішла працювати в 48-й арсенал. Костя також водієм працював, трохи волонтерив. Тобто він знайомився з якимось хлопцем, вони приїжджали все одно ремонтувати машини, то, що він возив автозапчастини, масла таке. І це вже все, приходить, вже мнеться. Це я знаю, що він уже щось придумав. Що? Ну там хлопцям треба допомогти, ну там треба.
Костя активно волонтерив, а коли настав час, пішов служити. У червні 2024 року пройшов навчання на Кіровоградщині, став розвідником у 131-му батальйоні охорони.
Да, помніш, малими, каже, писали всі там оповідання. Там підіть до своєї бабушки чи підіть до свого дідушки, і хай вам розкажуть про війну. І треба в школі написати твір там до 9-го, да? Каже, одного дня, говорить, і нас же спитають, що ми робили. Ну, кожного з нас спитають. Прийдуть, каже, ми будемо старі там. А що ви робили? А що ви то? Каже, я не буду з тих, хто опускає очі.
На нулі він пробув 21 день. 26 вересня отримав важке поранення. Дружина понад добу шукала його по всіх лікарнях, вірячи, що він живий.
26-го мені сказали, що він загинув, що він згорів. Я сказала, шукайте свої серед двохсотих, я шукаю свого пораненого, мій живий.
Надія і розпач. У Вінницькому госпіталі Мілену готували до найгіршого, та вона відмовлялась вірити. 2 жовтня серце Костянтина зупинилося.
Ти або мовчки заходиш і його бачиш, або ти не заходиш взагалі. І все, і 2 дня я слухала, як мені казали кожен день: готуйтесь, готуйтесь, то це за день ти це чуєш раз 10. Як можна готуватися? 2 числа мені позвонили, сказали, що його вже нема.
На руці Мілени тату з ключем вікінга, такий самий був і в Кості, символ, який мав силу для обох.
Ключ розрізаний навпіл. Коли прикладаєш руки отак одна до однієї, то це один ключ. Одним ключом можна відкрити любі двері. Якщо половинки не разом, то одна половинка без іншої просто ржавіє.
2 жовтня – перша річниця загибелі Костянтина. Мілена встановила у Калинівці банер із його світлиною.
Я вирішила, що я хочу такий банер, борд, да? І вибрала я місце саме те, того, що там дитячий майданчик. Ввечері там дуже багато молоді.
Ну, молодь повинна знати. Молодь повинна знати історію, молодь повинна знати загиблих героїв. Їм про це треба розповідати, розповідати правильно. Історії різні.
Історія Костянтина Стрельникова, як і багатьох воїнів, має бути записана, щоб пам'ять про їхній подвиг жила.